Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik. Продовжуємо G T A San Andreas проходити. Чи Андреа, чи коротше, <laughs> якось так. Йдемо до Візі. Візі ж його звуть, правильно? Лізі Візі. І... Коротше, я так зрозумів, в нього ще багато буде завдань. <laughs> Окей, нічого страшного.
Вузи, дружище, Сиджей, я как раз собирался уходить.
Вузі, Візі, бля.
Дела? Это не просто дела. Это мой шанс укрепить мою позицию в Тонге Красный Геккон. Но кое-что случилось, и я должен сам с этим разобраться. Прости. Маленький Лев, какие новости? Черт! Почему именно сегодня? Блин, ладно. А, бери Гуппи и проверьте там все. Проблемы? Парни из Дананга сегодня прибудут в страну на грузовом корабле. Маленький Лев отправился на разведку. Мне тоже стоит съездить туда. Слышь, чувак, постой. Не парься ты. Я обо всем позабочусь. Хорошо? Спасибо, мой друг. Твоя помощь и дружба для меня бесценна. Спасибо, чувак. А остальные ребята где? А, они взяли вертолет, чтобы сделать пару кругов над кораблем. Слушай, если все пройдет хорошо, где-то через неделю позвоню и приглашу тебя в мое новое логово.
Окей.
Эй, Сиджи, что ты тут делаешь? Наткнулся на Вузи на выходе. Он мне все рассказал, я решил поехать вместо него. Но мы не поедем, а полетим. Пристегнись и держись.
Цікаво, добре. За Вузі зробимо всю роботу. Не питання, чому б ні.
Куда направляемся? К судну, оно пришвартовано в заливе. Точно? Вижу его. Тебе лучше подготовиться, они будут настороже. К стрельбе готов.
Завжди готово. Так, і кого? Ага.
Ебать! Они уже стреляют по нам. Вижу их!
Торохтеть!
Они рассосредоточились по контейнерам. Вижу их, чувак! Они прямо у меня на прицеле. Мочи, сволочи из Дананга.
Блін, а можна собі ручний такий кулемет взяти? Ха-ха! Клас!
Гранатомет! Гранатомет!
Де?
Где? С какой стороны?
Ну, я ж... Та я попадаю в нього, альо!
Мы падаем! Готовься к удару!
Це не чесно, це несправедливо, я в нього влучив. Жесть.
Ох, блин, было больно. Черт, еще и потерял все, кроме ножа.
Блядь, ви знущаєтесь! Стільки збирав зброю, тепер все втратив. Може вони там на дні десь валяються, ні?
Выживших видишь? Нет, там не могло быть выживших.
Дурний.
А, нема виживших. Сам сказав. Пістік. Ой, блядь, дробовик. Хорош. Так, і куди мені? Не поняв. Я зараз не зрозумів, а як мені, бляха, бля. А, перелізти. Хто стріляє? Зі... Чувак. Це нечесно.
Не будь идиотом.
Та ст... Кот, блядь, дурачок. Так, забирай пістік. В смислі ти живий? Ніфіга собі. Обалдів. Чотири рази з дробовика. Ой, бля, пацани. Тихо. Тінь-тінь-тінь-тінь. Мені не вистачить. Ой, вистачить. Хорош. А, блін. А. Падло, я не встигну забрати зброю. Давай, залазь швидко, будь ласочка. Зброя зникне.
Ага, и что ты сделаешь, а?
Блін, один автоматик зник. Печалька. Тихо.
I go in myself.
<laughs> Як я в нього влучив, я не знаю.
Спокойно.
Ой, серденько. Зараз пістік заберу. Чорне, ти бачив якесь? <laughs> Чорне сердечко. З одної руки так просто. Ене! <laughs> Показушник, бляха! Тут стоїть по-любому, диви. Ні, ой, блін, автоматик ще. Хорош. Ау! Хіра собі, а як ви... Падлюки. Ну, блін, ну чого ти чіпляєшся в текстури? Так, тут нема нікого. Якось темно. Нічого не видно. Так, там нікого. Там катерок ганяє. І мені всередину. Ага. Давай обережно якось спустимось. А якщо я нагору залізу туди, то що там буде? Схована зброя якась.
Дивно, ніфіга нема. Могли б щось і покласти вже, чесно кажучи. Rockstar. Що це таке? Навіщо я сюди залазив, якщо тут нічого немає? Кулемет який би поклали, не знаю, битку. Що-небудь. Щоб я не даремно залазив туди. Так, сюди. Сюди.
Тише! Хотите, чтобы сюда Змееголовый пришел?
Хто?
Скоро будем пить колу на свободном Западе, а?
Ньо-ньо.
Эй, ты еще что за хуй? Слышь, что ты сказал?
Куди він втік? Блін, ну що за... Так, добре. Ти-тирі-ти-тирі. Ти-тирі-ти-ти. Хоч би щось вякнули там, де вони знаходяться, а то я... Сам ти dead now, поняв?
Хочешь продырявиться, да?
Та блін! О, так і стій.
Watch it, skinny ass. I gonna move in.
Так, а ну секунду. Телефонують, кажуть, оцініть, будь ласка, роботу нашої компанії.
Да, получи пушкой прямо в хаву.
Прямо в хавало. Оцініть роботу нашої компанії. Ви в нашому магазині були? Оцініть, будь ласка. Як ми, як там ці, як вони? Касири з вами поспілкувалися, як там інші люди до вас ставилися, як вам товари? Та нормально все, ну якщо ходжу постійно, <laughs> значить це в, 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 це подобається. Ну чого ви мені телефонуєте? Навіщо вам ці рейтинги, я не розумію. А зараз допоможу! Зараз допоможу, почекай, я заблукав. <laughs> Так, тут нічого нема. Що, а, розбить просто? Відійдіть від дверей! Нелегали.
Помоги! Змееголовый нас обманул! Мы пленники! Пожалуйста, помоги нам сбежать!
Ньо. Це змієголовий? Це ж не змієголовий. Ось сьо він.
Змееголовый на мостике!
Мені пропонують з ним на шпагах битися. Я не згоден. <laughs> Я його застрелю. Так, ви просто... Вачо, вачо, скеп. Ви просто йдете, я просто всіх відстрілюю. Правильно на шляху? Чи як? Не поняв.
А куди? А вони лазить вміють по цим? Як вони? По контейнерам цим. Так, а куди? Блять, я, я <laughs> заблукав. А, отут. Давай, давай. Опана. Опана, давай. Зараз ми цьому змієголовому хвости то повідрубаємо. Я тебе впаду, бляха! Так. Десь він там на... Ага. Зараз, чувак.
А что ты ожидал? Это Америка.
<laughs> Це Америка, що ти очікував? Так, ну давай сюди. Так, і обережно. О, йоптіті! <laughs> Йоптіті! Як я влучив в нього, я не знаю. <laughs> Тихо, тихо.
Тебе жить надоело?
Не бозить, пацани. Так, дві катани мої. Віддавай, клади катани і відпускаю тебе живим.
Довольно! Решим все здесь и сейчас!
Твою мать.
Pardon me.
Заколи. <laughs> Все! <laughs> Ти не бос, бля. Ти не Dark Souls, бля. Давай.
Это будет легко, тварь!
Да, це було занадто просто. Так і. От так і. Все. Більше він не буде нікого заманювати, рабами робити. А що мені потрібно робити? Тікати. А, візьми оці, дякую. О, не зрозумів зараз. Мені сюдою чи кудою? А, мені туди, офігеть. А як би оце я в воду стрибнув? Залазь, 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 там пацани тебе чекають. Блять, у, ти шо? Ніхіра собі. Як це я пропустив? <laughs> Це що було тільки що? А ще раз. Уху! <laughs> А через текстурки вміє. Та альо, не забаговуйся мені! Вилазь, вилазь звідси. Та ні, сюди. Та блін, застрибни. Так, я щось не зрозумів. А де там вихід? Щось я не цей. Я щось не зрозумів. А як я тут до них прийду?
Я чогось не розумію. Бля, мені нагору потрібно. <laughs> Давай. І зараз на катері будемо тікати, да? Так, ось сьо ви. Як ви пройшли, не впали? Ну ви просто скалолази, блін. Ну.
Спасибо за все!
Давайте, бувайте, пацани! п'ятнадцять штук. Хорош. Яхта в повітрі висіла, бачу. <laughs> Так, нам десь потрібно... Нам цей човен не дуже... А на... у нас же не відкрилося, да, ця? Не відкрилося ще. А... Та, блін, куди ти? Виліз? Та вилізь! Навіщо мені дали човен, я не розумію. Типу, толку мені з нього. Поїхали додому.
Сейчас же отдал тачку.
Так, ну візі немає.
Always bring good shit.
Hello.
Do you like to knock boots?
Ву, ві, візі. Вузі немає. Тепер у нас залишилось тільки основне завдання наше. Розвиток нашого бізнесу. Давай одну, одненьку завдання зараз зроблю, щоб повноцінна була до півгодинки серія десь.
People to drive here.
Блін, яка ж ти повільна, капець. <laughs> Чому не було, не під'їхала якась спорткара? Або хоча б мотоцикл?
А, я хочу свалить из этой страны.
Чому? <laughs> Що тобі тут не подобається? Ти тут бос майже. Ти тут всіх знаєш. Ти тут всім зади надираєш. Чого тобі не подобається? Навіщо тобі звідси валить? Диви, поліцейські когось щеманули.
So good to see you. Look at you. You look
Так, тихо. Не зрозумів зараз. А, там закрито. Чекай, ті перегони ми всі пройшли. Тут пройшли всі. Коротше, перегонів більше немає. Блін, ну це мене вкурвало, ну, всю зброю мені. У мене там пістік був. Це зовсім інший цей. От курва. Добре, погнали робити.
Мотоцикліст.
Партнер! Джизи, что случилось? В общем, моим коллегам по бизнесу нужна небольшая помощь. И я подумал о тебе, друг. Встреться с Тибоуном на заправке рядом с портом в бухте Пасхи. Он тебя будет ждать в четырехдверном седане. Прости, партнер, тут ко мне звонят. Аривидерчи. Ну как скажешь. Пока.
Що, щось якісь мутки <laughs> мені не зрозумілі, що за фігня. Що за фігня, бляха, пацани? Так, доведеться, напевно, чи не брать мотоцикл, чи брать. Блін, тут просто поліцейських оцих до чорта, я не хочу. В принципі, отак можна.
Дай сюда тачку.
Так. І що це нам дасть зараз? Ой! Бляха. Не туди заїхав.
You see a black man trying to drive?
Бляха! Сюди і сюди. А чому називається мотоцикліст, якщо я на машині буду їхати? Чи я не буду їхати? Я просто почекаю. Добре. Е, регуляр сто тридцять чотири і дев'ять плюс сто сорок чотири, преміум сто сорок дев'ять і дев'ять, сто п'ятдесят, коротше.
Блин, куда все подевались?
А казали мотоцикліст завдання. Тібов, відвали.
Эй, ты, блядь, легавый, что ли? Какого хрена? Решил поиграться со мной? Я тебе сейчас бошку снесу, а потом изнасилую и убью всю твою семью, крысеныш. Ты думаешь, сможешь меня наебать и через хуй кинуть? Я тебя, блядь, раскусил, эсэ. Понятия не имею, о чем ты базаришь. Ай, горло! На кого работаешь? Ни на кого! Обернись и посмотри на меня.
Та в мене зеркало.
Слышь, я просто пытаюсь деньжат поднять и держу свой рот на замке. Отвечаю, чувак. Почти подловил, парниша. Еще бы чуть-чуть, и тебе был бы пиздец. В нашем деле нужно быть всегда начеку, мужик. Ты и сам это знаешь.
Are you boys done playing around?
Уже наигрались, мальчишки? Да, все нормально, Вата. Отлично, просто замечательно.
Oh, good, that's great. Now, we gotta go meet this shipment.
Теперь едем встречать груз. Уже опаздываем, поехали.
We're late as it is. Let's go.
Ты слышал, что шеф сказал эссе?
А, намахалово, коротше. Сказали, буде мотоцикліст.
You watch yourself, man.
Потім цей придурок мене майже в заручники взяв. Нічого, пацани. <laughs> Все, на все свій час. Скоро я до вас доберусь. Звільню від вас місто і буду ним сам командувати. А, воно і мотоцикл. Все.
Вылезай и бери байк.
І що?
Груз должен попасть на завод. Ты позаботишься об этом, а мы позаботимся о вознаграждении за это.
Є...
Мы следим за тобой, пацан.
А на що я... Та, будь ласка.
Да-да, эссе, мы наблюдаем.
<laughs> Трансфендер. Це... Ага. Ой, бля. Ой, бля! А це по... тільки по завданню тут цей гранатомет? Чи він тут постійно? Де це воно? Коротше, отут гранатомет. Я так розумію, він тут тільки по завданню з'являється. От шкода. Ну, поїхали. Знищить першу ціль до того, як туди приїде фургон. Добре. Без проблем. Це він по завданню гранатомет з'являється, тому що цілі потрібно знищувати.
Somebody arrest that guy!
Так, ти... Та поліцейський дебіл, блін!
Damn capitalism.
Зараз все буде. Тихо.
Never gonna get it, never gonna get it, biatch.
А ти вижив, падло? Не вижив. Я даремно використав заряди. Тихо, не пищи! Так, стоять. Дай мені.
I got places to be, you know.
І воно якось через землю полетіло, блін. Окей. Щось ця машина не підірвалася взагалі. Ближче потрібно було під'їхати. Та дай. А та, і та загорілась, все. А де оці троє, двоє? Не розумію зараз, де вони? А, все, все, та злазь!
Лучше бы тебе заткнул.
Ну, здохни! Блін, зі снайперки потрібно було. Наступна засада.
Whoa!
Я, коротше, до чорта витратив цих гранатометної байди. Ракет. Так. Де вони? Ага.
Да, это пушка.
Ай, коротше. А, в руку не вважа... <laughs> не рахується, бляха. І скільки цих засад взагалі тут? Мені хоч вистачить гранатомета на них? Блін, через два метри.
Can't you try and kill me? Hija mía, nalgas finas.
Не хами сам! Диви мені тут, не хамія, каже.
I got a special treat for you, baby.
Та блін, не, не бігай, придурок. Все, наступне. Фургон має доїхати в цілісності і збереженості. Добре. А до якого місця? Альо? Не зрозумів зараз. Я ж всіх прибрав, хай собі їде спокійно, я піду каву пить. Альо, бляха-муха.
You've got issues.
Блін, мені що зараз, поліцейських ще розганять?
Cachondeo on the road!
This is a rolling. I hate you. Давайте швидше їдьте, блін, у мене бензин закінчується. Куди ви... <laughs> Бля, що ти тупиш? Там інвалід за рулем якийсь. Сліпий. Безрукий, без ноги, сліпий інвалід за рулем. Body Swap Shop. Мило якесь. Чорт його знає.
That was too close!
Мені цей звук тринь, дирчика цього сниться буде. Дринь, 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 дринь. Ти куди поїхав, бля?
My cashmere ruined. No.
Не знаю, можливо, це завдання мало бути якимсь більш складним, та? Але, ну, якщо ви мені дали гранатомет, <laughs> то що тут може бути складного?
Do you know of these spirits?
Чому він так повільно їде? Це капець.
So this is how the other half live.
Супровід такий. Прикинь, щоб тут були банди якісь, і вони обстрілювали. Да він би сюди ніколи в житті не доїхав.
I'll take you on the magic burrito ride.
Верніше, тут банди є, добре, що вони не обстрілюють. <laughs> Куди їхати, альо? <laughs> Це капець. Хоч маркер є якийсь на карті? Прикинь, аж сюди кудись зараз маркер показує, <laughs> покаже поїхати.
Move it!
З такою швидкістю ця серія буде не півгодини, а цілих, блін, тридцять три години.
Stupid bastard!
М-да. А, сюди їде? Завертай. О. Хорош.
Hey man, who's this stupid puto on the road?
Все, все, все.
Окей, все путем.
Okay, we made it, but the cops gonna be all over the spot real soon.
Но очень скоро копы поднимут шухер. Спрячь фургон, а мне пора валить.
Get the van out of sight. I'ma get out of here.
Ту-ру-ру-ру. Дев'ять. Три! В смислі три? Алло! Та, пацани, нафіг. <laughs> В сенсі три. Я ж виконав завдання. Жесть. <laughs> Тихо, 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 тихо. А, на мотоциклі. Блін, це не та. <laughs> Ти, тихо. Так куди? Нафіг пішов. Чпуньк. Дивно, всі завдання, коли виконуєш, навпаки, розшук скидується. А тут виконав завдання і розшук з'явився. <laughs> Який сенс у цьому? Типу, щоб провалити завдання? Так, це ми все виконали. Правильно ж? Перевірю. Так, скрізь я перший. Тут немає що виконувати більше.
Та чо тебе крутить так, як скаженого навіженого? Ну, поки що одне завдання залишилось. Поки що більш нічого немає. Добре, значить, наступної серії... Наступній серії, скоріш за все, Вузі з'явиться. Він сказав через, через тиждень. Я можу зараз, в принципі, промотати час і наступну серію також по Вузі зробити. Просто я не знаю, ну, типу, цілий тиждень мотати. Це скільки? чотири, шість, дванадцять. чотири збереження робить. чотири... Ой, коротше, ну його нахер. <laughs> Не буду. Посилання на плейлист під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Місто гріхів і другий шанс. Тут я знайду свій баланс. Я повернувся, я все ще жив. Сиче знову на грові, це мій світ.